За кілька хвилин за моєю спиною, а ще одночасно на майданах Києва та Харкова розпочнеться грандіозне дійство. Проект, що охопив 12 найбільших міст України. Боротьба за звання танцювальної столиці України розпочинається із дуелі між Хмельницьким та Харковом. Основні події, звичайно, розгортались на головному майдані країни. Для того, щоб захистити честь рідного міста, 500 танцюристів різного віку та рівня підготовки вирушили до Києва. На майдан нашого обласного центру вболівати за рідне місто прийшло теж чимало людей. На великому екрані транслювався виступ, а протягом шоу декілька разів відбулось живе спілкування зі столицею. Ведучими включень з Харкова та Хмельницького стали сестри Завальські з гурту «Алібі». Наше місто підтримувала Аня Завальська. Каже, що ні секунди не вагалась, коли її з сестрою запропонували участь у проєкті.
Дуже важливим фактором є те, що ми з Аліною рідні сестри, і незважаючи на те, що кожної суботи ми суперниці одна для одної, все ж таки ми залишаємося однією сім'єю. І, власне, шоу «МАЙДАНС» об'єднує Україну, незважаючи на те, що два міста між собою конкурують.
Серед танцівників, хто брав участь у проєкті, у Хмельницькому лишились ті, хто з певних причин не зміг поїхати до Києва. Вони подумки були зі своїми новими друзями.
Я займаюся давно бальними танцями, а в цьому такому проєкті взагалі я беру участь вперше. Ми сьогодні будемо танцювати те, що танцювали на репетиціях, активно, з драйвом, з енергією. Ну, я думаю, що моя роль головна, і вона допоможе підтримати тих, хто поїхав на Київ.
Оцінити виступ своїх студентів прийшли керівники місцевих танцювальних колективів.
Підготовка до проєкту тривала досить довго і дуже напружено. Дітям дуже подобалося, не зважаючи на те, що вони приходили дуже втомлені, мокрі. Їм дуже подобалося приймати в цьому участь, тому це наше місто.
Такий масштабний танцювальний проект активізує молодь та об'єднує міста в єдину дружню силу. Такий висновок глядачів, котрі зібралися на Хмельницькому майдані, щоб підтримати своїх земляків.
Гарно було виступлено, учасники дуже були зібрані і все було гарно. Дуже подобається.
Цікава ідея, такого не було, це незвично і дуже об'єднує всі міста і людей в місті безпосередньо.
Дуелі між містами триватимуть до 21 травня. Саме тоді Україна дізнається ім'я танцювальної столиці України. Власне, для міста перемога принесе 1 мільйон гривень на проекти міської влади, а молоді – потужний емоційний заряд бадьорості та всеукраїнського єднання. Олександр Єльцов, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.